Такої ціни на будівництво власного будинку більше не буде. От я в цьому абсолютно впевнений. Ви знаєте, що зараз триває спеціальна пропозиція, де ми фіксуємо вартість будівництва, виходячи з дуже класної ціни на пиломатеріал. Ми озвучили те, що кількість цього пиломатеріалу, вона є досить обмежена і розраховується десь там п'ятнадцять-шістнадцять будинків. Так от, не буде шістнадцять, буде менше. І п'ятнадцять не буде. Чому? Тому що вже сім будинків, сім проєктів ми підписали, але деякі проекти вони будуть реалізовані не в одному екземплярі. От, наприклад, ось це в нас будинок для цілорічного проживання, він буде побудований в Ужгороді. Це буде, ну, один, один будинок, так? А цей будинок – це так само будинок для постійного проживання біля Львова. Але якщо ми візьмемо ось цей будинок, то це такий класичний представник дохідної комерційної нерухомості, будинок в стилі А-фрейм, і таких будинків буде побудовано декілька на одній земельній ділянці, і в майбутньому ці проекти будуть, будуть здаватися. Тому, якщо ви плануєте будівництво будинку ще в цьому чи в наступному році, скористайтеся пропозицією, де ви можете зафіксувати найкращу ціну будівництва каркасного будинку, яка зараз є на ринку. Поки ця пропозиція ще є. Посилання залишаю під відео.